Заходь, будь ласка, до Євгена, картинку до... Сірий, не висуваємося!
І він ловив нормально.
Нападаючого найди! Бровочку шукай! Шева, не сюди! Грай, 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 Шева! Бровку шукай! Ілюха! Люш! Від нього!
Що ми м'ячі не?
Копаємо аут.
А де наш один м'яч? Оцей м'яч. А в Лізі чемпіонів два має. Да.
Кут, залишись, будь ласка, своїм гравцем.
Ваня, Ваня, Ваня.
Не треба їм допомагати, своїм залишись. Маркуш, добре? Запрошніше, Шева. Хлопці, я дуже прошу, не підказуйте там їм нічого. Не дай. Швидше, швидше з м'ячем, Сереж, тут не будь давати таскати, Сереж. Ілля грає, Ілля грає, постав себе на лінію. А зараз тут найди вже пізно. Бровка своя. Артем! Один, один, один. Хорош, іди, Ілюха! Браво, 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 ще Ілюх. Артем! Надійніше! Міша, ближче один до одного грайте.
Я включив камеру. 2 хвилини 40.
2 хвилини. Добре.
Образно 3 хвилини. 2:47, 2:50.
Ілюша! Ілюш, там куча велика, та рухай поперек сюди, вон, пари пограє, Шевчук тут. Заходь в середину з м'ячем.
Браво, браво, Мішаня, хто поштовх був, товариш собі. Забирай, Шева, забирай, Ілюшенька, забирай, забирай, Шев. До нього, Шевчук, до нього. Шевчук грає! Зворотня, нема вже. Вже нема, бачиш, що він вже перекриває. Один! І працюй, Шева, Шева, працюй!
Та вот.
От, Ілюша, замість того, щоб там забивати, ми отримуємо свої, розумієш, дитинко? А чому так виходить? Бо ти як подивився ту сторону, так і не можеш оцінити ситуацію. Крути головою!
Житті наче на матчі, завжди готові до двобою.
Бровка своя. Діагональ. Ой, хорош, друга сторона.
Не выпускай его, да. Шиша есть, кидай, шиша есть, шиша есть, кидай, шиша есть. И открывайся, открывайся.
Працюй. Ще, ще, ще.
Один.
Ще, Ілюша. Хорош, браво, браво, браво.
Давай, шиша быстрее, Артур. Артур, проси.
Стій, стій. Один. Ап. Разом з ногами. Ілля, ти відпочинь. От нам надарма працюєш. Ну дивись, ну це ж тобі говорю, перед тим тобі сказав. Подивись, будь ласка, перед тим, як м'яч у тебе прийде, подивись, де воротар знаходиться. Ну це ж така ситуація правильно. Андрій, впереді, Андрій. Другий номер, Андрій.
Там я до тебе підходжу і кричу: Діма, підійди, Діма, підійди.
Будла! Тут! Подивився! Та не стійте, будь ласка, реагуйте на Київ! Як можна рано стояти, чекати, коли тобі м'яч заб'ють?
Я хочу.
Шева грає! Шева грає, бляха-муха!
Ні, там чітко було. Я на лінії, просто на лінії.
Париб! Шева грає! Сергій, за серединку!
І він саме головне не встигав закрити гравця, і там не корисно, і тут повз м'яча. Та йди нападаючи, Андрію. Працюй, Андрюх. Іди, йди, Шева, йди! Помилиться! Андрій! Серий, Серий, дивись, центральний півзахисник забігає туди, під ворота. А ти залишаєшся, дивишся, як там гол забивають. Тут! Тобі потрібен той гравець зараз. Маєш бровку, Шева грає, один. Бровка, браво, Андрій один. Бровка, друга сторона. Андрій, Андрій, та от в один в один дитинка виходить там. Думайте, будь ласка. Кузов, на якій позиції граєш, Кузов? Забирай, Андрій, забирай, Андрій, йди. Перестриб, Андрій, нагнітай. Один. Один. А чого не віддав себе, я не можу розуміти. Андрюш. Страхуй, Артем! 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 Він грає, страхуй його!
Завжди готові до двобою. Об'єднав футбол, кадр на повтор, гучно хай лунає.
От бездарем, да. Артем грає. Один. Іди, Шева. Андрюха, та, знаєш, таке враження, ніби не хочемо того м'яча. Серий! Серий, відбирай! Один, Андрій! Один! Іди, Шева, іди! Куди ти біжиш, дитинко моя? Куди ти біжиш, Андрійку? Сергій, я не буду замість тебе йти відбирати м'ячі.
Один Парипа. Ззаді. Ззаді Парипа. Дай, дай, Когутки грає. Ще Андрій. Ще Андрюха. Один Андрій. Пас, друга сторона. Дай пас, друга сторона, Андрію, блін. Та, Артем, сідай на задницю зараз, блін. Андрій, віддай передачу дитині в другу сторону.
А яке там продовження? У меня два.
Ще, Андрій грає. От побіг, Андрюха, побіг, Андрій. А, да, Андрюха, ти спиною стоїш, та от ти боком розвернися. Говориш твою головоньку, то ну слухати не хочеш взагалі. До м'яча. Ще, Андрюха. Ще, Андрій. Хорош, Мішика. Приходь, приходь. Ти можеш зразу грати плотно чи ні?
Перемогу принесе і нас мільйон.
Кудла. Бровка. А та подивись вперед, Кудла. Кудла, подивись, гук грає. Сергій!
Локомотив, ти завжди чемпіон.
Сергій! Пустись! Пустись, пласируйся на ногах.
Ти завжди чемпіон. Залізничники у дії. І
Один. Ще, ще, ще. Викидайся, викидайся. Браво, ще, ще, ще. Серенький, як молоко солодке, розумієш? Як молоко. Як дитину в садочку. Сергійчик, я ж кажу, підказую, пласируйся, чекай від нього помилку. Коли м'яч буде не в півпозиції, не буде під контролем. Добре, добре, говорю.
Артем! Не роби зазор між гравцями, коли обороняєшся. Міша, ближче до Артема. Андрій, йди. Йди, Андрюх, іди. Один. Один що? Забігай, забігай.
Ззаді.
Да, Шевчук, ну то тобі б нам. Тадей, Тадей, Тадей! Іди поміняй його на ворота.
Дай на ворота!
Потяг мрії везе, локо, локо, локомотив, перемогу принесе вже. Мільйон, локо, локо, локомотив, ти завжди чемпіон.
Один, Мішка, один рухай. Шева і на стінку. На свої дай. Мішка, дивись, ти от другий раз, то йому не додачку туди даєш. Ну,
Та мене осталося Оксана.
Артем, зразу гравця забив. Артем, розсядься назад зайти. Ближче, будь ласка, підходь, Артем. Ближче до гравця, Артем. Хорош, Андрюха. Дуже здорово. Андрій, подивися, скільки корисної роботи. Пока підпахав і м'яча. Ще раз, підняв одну. Головою, уважніше, будь ласка.
Я! Грай!
А, Сережка, так, ховаємося, Серий, бо не дай Бог м'яч попаде в голову, Серий. Серий! Ну чого боїшся? Віддай. А, хорош, один. Хорош, Серий просить! І! Подача дальню. Кудла грає. Ух ти, подачу зробив. І!
Коля, я два раза вас за ноль, Коль.
Вище, заходь в серединку, Шева. Заходь в серединку, компактніше грай. Андрюха.
Міша, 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 Міша.
Круто.
Хто з ким грає, Артем, де твій гравець? Серий, де твій гравець? Клади собі, грай в футбол!
Тут сідаю.
Ромка шукаємо! Тікай, тікай! Пас Кудла грає! Ну, точніше передачу. Кудла, не бійся футбол грати! Марк, відпочинь, Марк! Артем! Є, Андрюш! Один, пас дай! Подаючи працює!
Вже!
Андрій, помилиться! Я кажу грати від оборони, працювати отут більше серединку закрита, ти біжиш вперед, хочеш забивати, Марк. Ну і той час, той чудак лишається один. Хорош, Ева, все, шеф! Вертать!
В дотик!
Один, все, все, іди, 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 дістань. Ай, все, все, пауза, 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 пауза.
О, да.
Вище, шеф, вище. Помагай. Хорош, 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 хорош. Ще, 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 ще. Серий, блін.
Є.
Все добре? Все добре? Окей.
Бровочка своя.
Він сам говорить.
Мішка, Міш, тобі треба вже було підпирати, ти на кутовому флажку залишився. Собі, собі грай в футбол.
Коли я дав кожен пас, дав нічого на аут, він раз на мене так.
Друга сторона діагональ. Але ти дав діагональ.
Він не забив пусті ворота, то він
Ілля грає.
багато.
Ближче, Андрій, ближче. Серенький середина. Серий середина. Ще, Андрій.
Коли йому зараз там а він взагалі вище. Він вдарив вище воріт.
Вам треба оборонятися чисто, розумієш? А ти шашка тут бігаєш.
А він сказав, що він
Шева грає. Один ще до м'яча.
Сильніше трошки. Та, бляха ж. Через ворота ще забіжіть собі.
Нічого, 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 хороша передача, Андрій. Ілюш, зроби, щоб м'яч в тебе просто попав. І ти зупиниш м'яч. Ближче до гравця, Андрій. Сергій, середина поля. Не треба там, Ілюх.
От, один, два, так, раз, два. Тут три було. Раз, два.
А Сергій не готовий, не готовий до передачі. Один-один. Міш, самі собі варить. Нападаючий! Нападаючий грає! Тадей, розуй очі!
Не пізно, не треба нападати. От зараз подивись.
О, от тепер супер. Супер.
Біжи вверх. Міняємося, Сереж, міняємося, міняємося, міняємося. Серий грає. Один. Сережка, чого до суперника розвертаєшся? Сереж? Середина, центр поля, Серий. Центр поля. Подякував.